Червоній руті 55. Найупізнаваніша українська пісня, яку називають неформальним гімном. Вперше зазвучала в Чернівцях у вересні 1970 року. Автор, студент-медик Володимир Івасюк, писав і удосконалював її майже 3 роки, поки наважився представити публіці. Як із гуцульської легенди народжувалася справжній безсмертний хіт, кореспондентка ТСН Алла Пас розкаже далі.
Ти признайся мені,
Звідки в тебе ті чари?
я без тебе всі дні.
У полоні печалі.
Цю пісню впізнають із перших акордів. Її співають на весіллях і на фронті, коли хочеться танцювати і коли від болю розривається серце. «Червона рута» – одна з перших пісень Володимира Івасюка, буковинського студента-медика.
Ми знаходимося в кабінеті Володимира Івасюка, де можна побачити багато його особистих речей.
У квартирі в середмісті Чернівців, де жив Володимир Івасюк, нині музей. Про містичну квітку, що дарує кохання, червону руту, Івасюк дізнався з цієї товстенної книжки, збірки коломийок, що належала його батькові.
Ой, ходила, говорила Гільтайова мати, назбирала троєзілля мене чарувати, назбирала троєзілля червону рутоньку та хотіла щарувати мене сиротоньку. Володимир Івасюк захопився цими рядками і почав відшукувати легенду про квітку червону руту, бо зазвичай вона цвіте жовто.
Майже 3 роки Івасюк писав і переписував свою «Червону руту».
Ну, він спочатку задумав її як баладу, а потім воно йому щось не подобалось, то він переробляв, доопрацьовував, дуже вимогливий був до себе.
Аж поки не наважився показати вже готову пісню Василю Стріховичу, звукорежисеру програми «Камертон доброго настрою». Фонограму записували вночі. Вдалося лише з 12-го дубля. Чернівці, Театральна площа, 13 вересня 70-го року. Саме тут, у прямому ефірі телебачення, пісню «Червона рута» заспівали вперше. Сам Володимир Івасюк разом зі студенткою місцевого музучилища Оленою Кузнєцовою.
Я пам'ятаю атмосферу. Батьки дуже хвилювалися, що це буде прямий ефір на телебаченні, їхній син буде співати свою пісню.
Пані Оксані, наймолодшій сестрі Івасюка, тоді було лише 10 років. Але старша Галя розповідала, що пісня вдалася, знали ще до її прем'єри, по реакції сусідів.
Коли писалася «Червона рута», ми жили в будинку, який мав такий італійський дворик, де всі, власне, так дуже тісно спілкувалися. І, звичайно, звуки мелодій линули в цей невеликий такий дворик. І Галя, моя старша сестра, розповідала про те, що підхоплювали «Червону руту» мешканці будинку.
На ранок після прямого ефіру Володимир Івасюк прокинувся знаменитим. Вже наступного року за мотивами «Червоної рути» знімуть перший український мюзикл. А за кілька місяців вона стала відомою на весь Союз.
На ура, як кажуть, завжди просили українські пісні. Вони любили українську музику.
Ми завжди співали, дуже багато в репертуарі було українських пісень, тим паче "Червона рута".
Пісня пережила свого автора. Через 9 років після її прем'єри Володимира Івасюка знайшли повішеним у лісі під Львовом. А через кілька десятиліть відновлене слідство повністю спростувало версію про самогубство. У Львівській прокуратурі тоді заявляли, до вбивства причетні радянські спецслужби, які нищили усе українське. Але винних у смерті досі офіційно не назвали. За коротких 30 років Івасюк написав понад 100 популярних пісень. А скільки ще міг створити?
Нам всім треба день і ніч працювати на перемогу. Я думаю, що він би це сказав. Треба писати ще пісні, щоб вони несли перемогу. Так би він сказав.
Його "Червона рута" уже працює на перемогу. Пісня – феномен, що стала національним символом. Пісня, за якою українці впізнають своїх по всьому світу. З нею виходять на майдани, з нею борються і з нею обов'язково переможуть.
Червону руту
Не шукай вечорами.
Ти у мене єдина.
Тільки ти повір.
Бо твоя врода
То є чистая вода, то є бистрая вода Пум-пурурурурум.
синіх гір.